Ну що, от і понеділок. Ви казали, нічого не буде. Ви казали, що Трамп пожартував. Ну, трошки жарта було, але насправді дещо відбулося. Ну, по-перше, ми отримали 2 серпня, вересня. 2 вересня – це день, коли закінчилась Друга світова війна, а слів Трампа виглядає так, що 2 вересня, зрештою, може почати щось інше, Третя світова війна, умовно кажучи. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ми вже знаємо, що три системи, не три системи, а три комплекси патріотів прибудуть до нас. Їх названо як 17 систем. Ну, насправді 17 систем – це три комплекси. Ми здогадували, що їх буде стільки. Хтось говорив 2, хтось говорив 4, ну ми побачили, що їх буде 3. 3 – це багато чи мало? Ну, слухайте, це достатньо багато <clears throat> в порівнянні з тим, що ми очікували від американців в попередні місяці. Крім того, вже є інформація про те, що американці продають Європі на 10 мільярдів озброєнь, і ці озброєння європейці викупають і передають нам. Ну, 10 мільярдів – це достатньо багато. Навіть в порівнянні з тим, що давав Байден, він давав більше, але він давав це дуже розтягнуто в часі і багато чого так і не прийшло. От. Можна говорити про те, що сьогодні все-таки багато чого відбулося цікавого. Цей день справді не підвів. Спроби Росії розмазати цей день пропозиціями якихось мирних перемовин. Але Трамп сказав прямо: люди добрі, Путін всіх обдурив, мене не обдурить. У нього є 50 днів, або він укладає мир, або він отримує санкції, тобто мита 100% від Сполучених Штатів. Тобто 500% мит не буде, як я і говорив вам, тому що 500% це безглузді мита, а от 100% цілком можуть бути. Як поведе себе Путін, чи він буде влаштовувати ескалацію, чи він піде на попятну, я не вірю в те, що він піде на попятну. І багато хто з моїх коментарів, дякую вам, коментаторів говорили про те, що не може Трамп так зламати Путіна. Путін це використає як консолідацію суспільства, скаже: я ж вам казав, що ми воюємо з Сполученими Штатами, Трамп нас не зрозумів, Трамп повинен постраждати, ми повинні консолідуватися, ударити по Україні. Тобто це не говорить про припинення війни. Але сама відповідь Путіна подиктує нові дії Трампа. Приблизно так, як це було в грудні 2021 року, коли ультиматум Путіна викликав реакцію Заходу, а реакція Заходу викликала дії Путіна, і це, зрештою, призвело до війни. В даному випадку теж маховик запущено, червоні лінії є, Вони названі і вони вже не можуть бути не перейдені. Ми зараз якраз знаходимося в тому місці, коли ноги Путіна і Трампа по той бік червоної лінії, деякі ноги ще по той бік червоної лінії, але вони марширують сміливо один назустріч одному. Чи хоче Трамп переграти Путіна? Так, безумовно. Чи хоче Путін переграти Трампа? Так. Чи є вони друзями і союзниками? Ніколи не були. Я вам про що говорив. Просто кожному вигідно було діяти так, а не інакше. Таким чином, я задоволений тим, що відбулося. Я вам казав, що це обов'язково відбудеться. Можете подивитись купу моїх відео, і я там буде що може в посиланнях додам. От. Але ключове те, що на сьогоднішній день іншого варіанту у Трампа, ніж протистояти Росії і боротися з нею, немає. Тому що це проблема тепер геополітична і класична для Сполучених Штатів, і партійна проблема для Трампа. Отже, ми реально стоїмо в цікавому історичному місці, але це історичне місце не дає нам поки що ні перемоги, ні перемир'я, ні миру, тим паче. Підписуйтесь на мій канал, будемо стежити разом. Слава Україні!